Оцей, до речі, move з пушками, які піднімаються, коли ти впираєшся в стіну або там в підвіконня, ну це треба видаляти з гри, бо це прям хуйня повна. Або коли ти спреїш, але спиною вперся в стіну. І в один момент в тебе теж пушка підніметься вгору. Ну це ж крінж. Але вони чогось цього не видаляють, я не знаю чого.
Попробую забрати церкву. Якщо ні, то до тебе.
Так, то там летять три гаврика на церкву.
Да, я церкву віддаю і до тебе.
Блять, беріл на даху у мене лежить.
Ні, до мене.
Сенсі, в тебе чел на першому?
Що?
Чи на даху у нас вроді ходить? Ну його церква хлопне, по ідеї. Да, на даху у нас точно ходить. Hey, dude! Go down.
Hey, dude!
Come down! Я думаю, він смок буде спригувати.
Він смок дав?
Угу.
<clears throat> Ага, а його там не бачать, да, блядь? О, церква.
Ну він смоков, походу, лежить, тому й не бачить. Ну він досі там. Хочу. Бив. Лол, в прыжку вбив його, прикинь.
Під нас підходять.
Церква? Так, церква.
Під забором один. І один під забором.
Одного коряк.
Ближнього чи дальнього?
Ближнього. Нок, коряк.
Супер. Все, чекаємо тепер, коли Дак піде його рятувати.
А, три бінта. Nice. І нема гранат, щоб кинути.
Там аптеку. Я маю. Тільки мітку мені покажи зараз по карті.
Він був на даху. А це під забором.
Ні, нокнути де.
Під забором. Червона мітка, але з іншої сторони забору. Від мітки інша сторона.
Тяжко з тобою.
На даху, та це тип чи на...
Ну я підпушився. Може так подивитись?
Він мене піздець дивиться, блядь.
Так, окей, я вже під ним, живе. А ти не маєш чим хілити зараз, да? Я бачу його нокнутого під собою.
Все, все, я два бінта маю.
Нокнутий в нього на мітці прямо і лежить.
Бігає по даху ще.
Побіг в дальню частину, десь сюди от.
Хід дав.
Я доїв його мейта.
Хорош. А, те... Все, поняв. Він ще на даху там був. З хітом. Я спускаюсь, може хіли якісь знайду, блядь.
Він досі по даху бігає.
Окей. Красунчик, блядь. Тепер ті, що тебе ще стріляли, мають підійти.
Угу. Оце дальня трошка. Як наша, тільки в тій стороні міста.
Да, да. У
Але, блядь, по ньому вони чогось не тулили, можливо, вони вже свапнули позицію. Дав тобі вісімку.
мене є вісімка.
Спина. Це по мені згори, двоє. Десь плюс-мінус жовта. Точно я не дам.
Я зрозумів. Угу.
<coughs> Отут лівіше жовтої.
Грію тобі один гріну.
Блядь, прям мені.
Вони, походу, пішли до тебе, чи що?
Ні-ні, досі там сидять. Лівіше, лівіше вже жовтою. Якісь клоуни, блядь. Газ, бомжур.
Я від спускаюся, зараз тебе не буду дивитися, буду якось. Блядь, по мені хтось стріляв? Блядь! Задня кирпичка. Можливо, по них.
Бля, чого вони досі грають на жовті.
Ну, задня кирпичка хуяр, я йду до тебе, бо це вибору нема.
Мені здається, вони далі пішли.
Лутаюсь. Ну, да, ззаді їх зігнали, походу, ці типи.
Тут на жовтій труп лежить, можеш підлутати його.
Я вже підлутав його.
Супер. Ну, бо насправді збігати звідси. Хоча ми в центрі зони.
А, ну, то поки сидимо, бо ми зараз зробимо помилку просто можемо. Якщо поспішимо. Я п'ятірки скинув 120.
Я на сімках.
Вони по них стріляють, да?
Да, десь. Десь звідси.
Угу, накрутили. А другий десь так, як над нами був. Це моя зараз збоку, а це моє. Це моє.
Бан видав, а кого забанив? А, понял.
Ти пішов, да?
Ні, я просто вийшов чекнути.
Що за м'ясокомбінат, блядь? Всі з нами грають. Ну як, ладно, ті двоє вже між собою почали грати. Ладно, воно там ще сидить. Ще й широко, блядь.
Та це два різних, мені здається.
Ні-ні, це тіма одна. Це одна тіма?
А, ну да, одна тема, я просто не так висловився. Отут смоки.
Ну да. Це два типа. Виглядає один.
Де?
А, блядь, я не можу дати вже мітку, бо він мене вже дивиться.
Ти що драгуном?
А, да, 150 десь виглядає. Отут виглядав. Вон тут покладу нижче мітку.
Блядь, я з першого не бачу так.
Ну і не треба бачити. Нормально. А він зараз і не пікає.
Я в хаті. Нокнув, жовта.
Ті дими собі прокидають. З червоної, походу, йде. Ну не буду зараз, от тут знов зійдуться, походу. Ми в центрі <laughs> зони, заєбісь, блядь. Заєбісь, у нас ніхера нема.
Тут грає другий поверх. Дав єбало, нокнув і сам нокнувся. Ну, другий десь ближче. Це їх вбили. Ти що в місті вбили?
Інші.
Да-да-да.
А ці по-любому ще на горі там сидять. Льопанці, блядь. Нуль обвісиків. Нуль, блядь.
Нам треба йти звідси з цієї церкви, бо це до сраки.
А нам дадуть?
А ми будемо питати?
Добрий вечір.
And where you wanna go? Там, де ми були, давай.
Ну, через цю хату просто і далі через дорогу.
Їх вбивали десь, типи, от прямо перед нами реально стріляв.
На жовті вбивали.
Ні, ну це твоїх вбили там, а відки, я кажу, вбивали.
Без поняття.
Ну, я сказав, десь прямо перед нами лінія.
До речі, Санчо, коли в ранги підеш, там же перший скін на кунімет дроповий дають в цьому сезоні. А я ці ранги, як би це м'якше виразитись, не граю.
Це капець. Другий хет свіженький треба. Ну, вони швидше за все могли піти їх підлутати там, якщо не дурні. Бачу, ті на горі ще, Санчо. Отут. Отут. Блядь, скільки?
Другий тут. Нормально, нормально, ми їм броніки поб'ємо. Нок би все рівно нічого не дав. Бо вони підіймляться.
Пісюни. А вони, прикинь, досі церкву чекали.
Це олені, які думають, що ми в зоні, все, блядь, сидимо тут все життя. Максидон, здоров, добрий ранок, громада, всім легкого та продуктивного понеділку.
Ну, тут, типа.
Цього разу встиг на четверту годину стріму.
Вони стріляються з дальньою частиною, тому під нас вони поки.
Ну, все, Максидон, сьогодні ми вже стрімимо довго.
От, оці в кирпички, походу, типу.
Нові навушники від Хатор, батарея тримає довго. Їх я вже точно не буду заряджати фастчарджем. Так що сьогодні ми стрімимо довше, ніж 4 години.
Не бачу.
Вони в трошці, да, стоять. Можна підбігати ближче, насправді.
Оп. Ну, треба хет другий тільки змінити, бо 40 хп.
І мені треба. А, ні, в мене вже фоловий.
Ти змінив, я бачив.
Та я вже змінив.
Звук пострілу обрізало.
Бімба навушники реально бімба, чуваки, це просто жесть.
Уже лутано в мене.
Ну тут я нокав. Біля цієї хати. В районі цієї хати. А весілля гривні так і не стримив. Здорово, Родрігес. Ні, не стримив, але я був на весіллі гривні.
Третій поверх.
Я міняю позицію, ну нахуй. Під нас один біжить. Десь в НВшки.
Права, 310. Це навіть, до речі. Ні, другий поверх тут трошки є.
Я назад в хату зайшов.
Так, мітка їбалом. Як же хуйово грати без гранат? А чому не взяти просто провідні, не заряджати навіть slow charge, щоб почути звук, поки віджимаєшся? Просто провідні не заряджати навіть slow charge? Тому що безпровідні це ти вже не як пес на прив'язі, а пішов собі куди хочеш по квартирі, і вони скрізь дістають. От. Ну і слухай, тут стільки режимів крутих. Починаючи з того, що всі оці режими озвучуються українським голосом, щоб ти поняв. Я вмикаю навушники, і жіночий голос каже: "Вітаємо". Чи "вітаю", по-моєму, "вітаю", вона каже.
Ой. Я хиляюсь. Другий поверх, там середнє вікно, дальня частина.
Угу, да-да-да, я бачу. Свапнув позицію. Бля, я би перебіг дорогу і подивився цього на жовті, бо він заїбав. Дуже себе вільно чувствує.
Ми можемо піти до кирпички. Ми можемо піти до кирпички. Мої флешки.
А, його пушать, там флешки. Це твоя флешка?
Я, да.
Тут чел.
Я на відволікання кидаю.
Нокнув трошку. Тепер треба дивитися, щоб той не зайшов.
Не маємо як дивитися.
Я вже туди біжу.
Грену хто кидав?
Не я. Другий поверх. Wipe.
Йдемо підлутаємо їх. Не забувай, що ззаді ще може бути.
Може, це він зі смоком перепутав?
Ще на горі типи є.
А от дружочок тут, да?
Дружочок, пиріжочок.
Рем 24, ёб твою мать. О, що, свапатись чи що на МКшку, блядь?
<coughs> Воно то 100% зручно, але для мене зняти вуші, коли кудись йдеш, менше зайоб, ніж заряджати, але то лише моя думка така, можливо, якби я став стрімером.
Там є ух, типа. Може таки свапнусь.
Чувак, просто, я не знаю, мені здається, що якщо ти візьмеш собі безпровідні отакі навушники, ігрові саме, не якісь там затички телефонні, от, а власне ігрові, повір, ти зміниш свою думку. Ну, я чогось так думаю. Можливо, і не зміниш, але мені здається, що зміниш. Я просто по собі суджу. Я раніше ж теж завжди був, у мене всі девайси були провідні. І як тільки я спробував безпровідні навушники, чувак, ти шо, це такий кайф.
Ще лишити Санч.
Та, їх треба заряджати.
Десь по дорозі буду шукати голову.
Та, втикати Type-C кабель в навушники там раз в 2-3 дні.
Ніколи не на горі, Санч, мітка.
Може бути. Хонор, давай в зону, забий на них хуй. Вони все одно будуть сюди перебігати.
Я і мітка.
Нам десь от в місто зайняти і сидіти в ньому.
А вони ще пікають там.
От, але повір, чувак, це настільки зручно, просто пиздець.
Два хіта, кіт, точніше.
Ти собі став, пішов куди хочеш, ти все чуєш.
Ну що я, блядь, без голови буду, чи що, гра, йди нахер. Я хату дивлюсь.
Угу. Я ж тобі шукаю голову. Є друга, от мітка.
Да?
Ну, зручно, то точно, звичайно, можливо, і змінив би. Ну, не знаю, мені здається, що змінив би. Я дуже сильно змінив думку про безпровідні девайси, я кажу, повертатися до провідних тепер я точно не хочу. І дав би Бог, щоб я і не повертався до провідних. Так, ну нам треба по-любому десь сюди під гору крутити, поки є можливість.
Чого?
Або не буде зони в місті.
Нас будуть всі хуярити. Да, але нас всі будуть хуярити. Ми зараз нарвемося на те, що нас просто всі будуть їбати.
Нас потім будуть їбати, коли ти будеш в зону заходити.
Ну, ці типи пройшли десь, мають бути.
Не справа десь будуть грати.
Не спіши, бо вони можуть бути зараз на хайки ще у нас.
Наді мною топає.
Добре. І другий там же.
Дуже калений.
Мій витік, його не підняли. Чи то просто Кент вмер? Ні, Кент живий, Кент живий, Кент живий.
Кент мер.
Перед нами.
Як ж ви довго жили, блядь, на цих горах, блядь, це піздець якийсь.
Цей двоє залишили десь під нами.
А ми, до речі. А, вони стріляли 35.
Ну, блядь, нам тепер треба в зону якось зайти. Спуститися вниз.
Дивись, де ми. Бачу.
Я бустаюсь.
Тип.
Аж на червоні?
Один за трактором.
Easy, блядь.
Да, один за трактором. Твою мать, добрий день.
Трактор два шоти, можеш пройти в зону.
Трактор ще шот. А другий під цим розпилювачем, да.
Лівіше, лівіше. Угу. Вони не в зоні, просто дивимося їх. Я трактор дивлюсь.
Один в зоні.
Трактор дивлюсь, трактор не в зоні.
Да, трактор пробує.
Нокнув трактор.
Та й лишився під нами. Він там же.
Пу-пу-пу. Мужчина.
Та йди нахуй, ну блядь. Хорош,
Easy.
красунчик. Єбать, так заїбало нокатись, блядь. Та не піднімай, я вже вийшов. Що заїбало нокатись.
Все рівно підніму.
Тут тупо два хеда мені дає, блядь, стрейфуючись, блядь, пиздець.